Друзі, всім привіт із Карпат! Сьогодні знову знімала, що готувала смачненького, і тепер ділюся з вами. Як бачите, розпочала своє відео із маринування курячих крилець. Для цього взяла зовсім трошечки солі, взяла соус барбекю, взяла гірчицю, трошки сметани і ще соєвий соус. За рахунок нього солі треба дуже-дуже мало. Можна взагалі не давати, тому що він солений. Паприку все посипаю нею і гарненько тепер натираю цією сумішшю курячі крильця. І ось такі крильця я відправляю у духовку при 180 градусів приблизно на хвилин 40 запікатися. Також буду готувати кекс. Кекс я вже знімала дуже багато разів, але так як такий кекс досить полюбляють в моїй сім'ї, тому повторюся, я його готую знову. Як бачите, в мене тут є яйця. Туди я додала дрібку солі, додала цукор, ванільний цукор, до борошна додаю розпушувач і починаю готувати. Добре збиваю вінчиком, додаю рослинну олію. Можна сказати, що готується дуже легко, просто не треба міксера, одним вінчиком все ви приготуєте. Гарнесенько перемішую із борошном, тоді додаю весь кефір, хоча можна і зразу додати кефір, і все вимішую вінчиком. До кефіру я ще додала трошечки соди, оскільки по рецепту йде сам розпушувач для тіста, а я дала менше розпушувача, але до кефіру додала соду і ось так замісила таке тісто. Вже в самому кінці я додаю заморожені ягоди, в мене це чорниці, їх я в кукурудзяному крохмалі запанірувала, дала туди 2 чайні ложечки крохмалю, все гарненько перемішала і ось так висипаю у форму, застелену пергаментом, буду випікати при 180 градусів до сухої зубочистки. Такий кекс виходить дуже смачний. Його можна, звичайно, пекти маленьким, там на 2 яйця. Я сьогодні спекла на 8 яєць, і він виходить досить такий добротний. Відправляємо випікати. А ось якраз таки перед тим дістала курячі крильця, які вже приготувалися, і звільнилася духовка. Ось такі гарненькі, загорівші і ароматні та смачні. Далі я готую соус до капусти. Сьогодні хочу спробувати капусту приготувати по-новому. Для цього я взяла вершкове масло, його я розтоплюю на середньому вогні, додаю 2 ложки борошна, також додаю 300 мл молока, все це добре перемішую, додаємо твердий сир і гарненько теж все вимішую доти, поки повністю твердий сир не розчинився. Точно назви сирів, один у мене був моцарела, інший звичайний класичний твердий сир. Навіть не скажу вам 100% назву, тому що не знаю, купувала, був у холодильнику, і коли вже задумала собі таке спробувати приготувати, то до назви вже було дуже-дуже <laughs> далеко, щоб питати, який він був. Ось так капусточка в мене є, я її почистила, я зрізала місце, де був качанчик, геть, так, щоб капуста була рівна. Додатково я її ще посолила і на дно трошечки так поклала солі, просолила і тепер заливаю тим соусом і буду випікати при 200 градусів півгодини. Готую таку капусту вперше. Рецепт взяла із просторів інтернету і тому хочу поділитися своїм таким відгуком. Для дорослих одноразово десь посмакувати можна готувати. Діти не хотіли їсти взагалі, їм не сподобалося. Тому, якщо навіть захочете щось таке подібне спробувати, готувати небагато, так, щоб по шматочку тільки спробувати. Тут у мене вже готовий спечений кекс. А зараз дивимося, що я приготувала. Запекла я так капусту по-новому. Чесно кажучи, перший раз буду пробувати, скажу, чи смачно, чи ні. Спекла ось такий кексик, ще його притрусила цукровою пудрою. Печу його вже не перший раз, знаю 100%, що смачний. Ось такі запечені крильця і до них картопелька пюре. Ось такі страви в мене сьогодні вийшли. Хочу сказати, що і крильця, і картопля, і кексик є дуже смачними. Єдине, що капусту, так як я пробувала перший раз готувати, не можу сказати, що буду готувати її повторно, тому якщо хочете собі спробувати, готуйте небагато, для того, щоб потім просто не витрачати продукти, тому що хто старший і не відноситься до їжі дуже перебірливо, то може посмакувати і може їсти. Якщо для дітей, боюся, що може бути ситуація схожа, як у мене. На відріз не хочуть навіть пробувати. Тому Якось так. Ось така смакота. Надіюся, що комусь нагнала апетиту, змотивувала щось смачненьке приготувати. Можливо, підкинула якусь ідейку, можливо, хтось щось згадав. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!